Оверлок Sandeep, працюю з ним, роботи настільки багато, що дуже складно це навіть і передати. Е, воюю зараз з ніжками. Ніжки тут ось такі. Других в наявності в мене немає. Виходжу з того, що є. Додаю ще одну шайбочку. Ну, щоб придати хоч трішечки ось, ось такого вигляду. Щоб трішки гвинтики втопити туди всередину. І щоб вони не шкрябали стіл. Ну, достатньо буде, щоб зачепитися. Я робив трошки по-другому. Я вже таке дав, я таке робив. Але я робив кільця такі з проволочки, з алюмінієвої проволоки. Ну, зараз якось з алюмінією, тим більше з проволочкою, не склалося. І беру просто ось старі нитки такі вже, що вже полопалися, вже тут стоїть, все висипається з неї. І роблю таку мотузочку. Коротше, грунзя, грунзя, отака ось у мене вийшла мотузочка. Сюди її інтегрую. Нічого мені в даний момент не прийшло в голову. Саме таке бюджетне, саме таке, що доступне. І просто беру та і все. Це все, що мені. І сформую таким чином ніжечку. Тут пересверлив, бо завода стояла ось тут. Ну, нормально це. І цей клапоть тут, ну, саме, саме тяжче, це двигун, ця сторона саме тяжча. Та пересверлив трішки сюди, змістив. Ну і так, щоб можна було викрутити при потребі, там викрутити. Да, цей гвинтик не буде випадати, ну його теж можна викручувати і закручувати, нема проблем. Якось отак. Отаке в мене кіно. І ось я його затискаю туди, і воно стає такою чашечкою, такою ножичкою. Напишіть коментарі, що ви думаєте про це. Може, якісь поради. Оверлочок практично налаштував.
Ну, ось стоїть. Я ж кажу, саме головне, щоб тими гвинтиками не терся. Усю нормально, не шатається. Я спочатку налаштовую, щоб він шив, а потім вже доходжу до ножа. Тоді вже я буду виставляти ніж, щоб він різав і так далі, і тому подібне. Зараз покажу ще, як він шиє після налаштування. Пані Наталя, власниця цього оверлочка, замовила мені, ну окремо, зв'язала, замовила на фліс. Ну, я скажу так вам, друзі, щоб саме для фліса, ну, це оверлок, ну, я б сказав так, не дуже вдалий вибір. Ну, ось шість шарів. Ну, це я товщину просто показую. Тут же ж проблема технічна. Ну, яка проблема? Сильно високо петельник не поставив, щоб по лапки не бив. Ось я і так максимально підняв його. Ось таку товщину. Ну ось. В три шари. Ну, чотири це вже буде товсто. Для цього оверлока буде товсто. Є другі оверлоки для того, щоб в чотири шари. Ну, навіть якщо взяти ось манжетик, ну ось манжетик і основний ось виріб, то три шари, то це якби ок. І ось три шари, ось така товщина. І петельник тут ось геть поруч проходить. Ну, ось такий шов. Фокуса взагалі немає.
Ну, не пропусків, нічого нема такого. Але ж ще ж ножа нема. Ніж скільки зріже, а решту вже заплетуть петельники. Пишіть коментарі, друзі, що ви про це думаєте. Діліться своїми думками. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь, номер телефону залишаю в описі під відео. Ось бачите, порвалась ниточка якраз. Я це так слідкую, такі нитки поставив. І це саме закручуються вони. Ну, правда ж, у мене нитки стоять далеко. Далеко, і ось так вони в мене протягнуті. Ну, бо я все время оверлок кручу, верчу, як би то кажуть. І ось вона між тарілочками вузлик. Скручується і вузлик, і рветься нитка. Та ще й нитка трошки трухлявенька. Ну, ось таке кіно.